Так, друзі, п'ятнадцяте липня, чотирнадцять нуль нуль. Виїхали на свою першу точку розвантаження у місті Хмельницький. Розвантажуємо штанги і редуктора на бензокоси. Мали би бути тут сьогодні в дев'ять ранку, але, як завжди, все через сраку, блокпости. Заїхав додому, мені, ви як виїздив з дому, мені впаяли штраф за те, що я не вимкнув правий показчик повороту, до речі, п'ятсот десять гривень. Ну, не знали, до чого придолбатися. Е, якби я його ввімкнув, то придолбались би до страховки. Страховка в мене до двадцять третього року. Ну, типу, я тільки взнав. Е, за страховку чотириста двадцять штраф. Ну, в будь-якому випадку, я ще щось, на щось би влетів. Ну, так. Тому зараз хлопці розвантажують. І друге розвантаження у нас... Музика грає, чуєте, в Хмельницькому. І друге розвантаження у нас в Чернівцях. І веземо підйомник. Веземо такий підйомник. От така от хрень. вісімсот кілограм. І м, третє розвантаження в Сучевенах. Я там ні разу не був в тих краях, і в Чернівцях також. Ну, якраз в мене є час доїхати до Чернівців, двісті кілометрів, все через Кам'янець-Подільський поїдемо. Там, кажуть хлопці, дорога нормальна, до речі. Я ні разу не був в Кам'янець-Подільському. Там замок, до речі, є. Не знаю, буде час, можна буде заскочити в той замок. Не буде часу. Зараз по швиденько, типу, розвантажуємось і, я думаю, вирушаємо. До зв'язку якось буде. Так, шістнадцяте липня, селище Сучевени, Глибоцький район Чернівецької області, десять двадцять дев'ять. Зараз вивантажуємо фолію. А? Пробуй! Розвантажуємо фолію. Мали б вчора розвантажити, але, блін, зараз я вам розповім історію, що вчора ми не розвантажили. Так, потихоньку, потихоньку. Зараз дядька розвантажить. А? З того? А ти не достанеш так? Коротше, треба розвантажити ще той бік. У нього лап немає. Лап немає, друзі. Зараз поставлю телефона. Ось тако. Мене видно, я думаю. Зараз той бік розконтую йому. І І заберемо ще одну фототу. Розтинтовуємо зад. Хірово, що, друзі, немає штори. Штори було б отлично. Було б отлично. З шторою, так. Так, друзі, розвантажились, тільки, блядь, розтентували знову машину повністю, два боки. Зараз затентовуємо. Малишка стоїть, нормально все. Довезли цю фолію, ось ця фолія в Сучевенах. Та хотів що розповісти вам, розповісти. Вчора проїхав Чернівці, один блокпост я проїхав прикордонників, тут же ж прикордонна е, зона. І потрібно дозвіл на перебування в цій зоні. Дозвіл ти можеш отримати в тридцять першому прикордонному загоні міста Чернівці. Перший проїхав, хлопці пропустили, сказав, що типу буду їхати назад і ну, типу, заїду і напишу цю заяву. До заяви ви прикріплюєте ксерокопію паспорта свого і витяг, і довідки, довідку з, ну, витяг з місця проживання. Витяг я не можу щось витягнути з Дії. Довідка це в мене вдома, не знаю. Будемо заїздити, не будемо заїздити. Ну, коротше, поїхали ми далі. Проїжджаємо ще один блокпост уже е, поблизу Сучевенів, Черепківці. Там вже знаходиться прикордонна застава цього тридцять першого прикордонного загону. І мене зупинили. Зупинили з-за того, що я знову ж таки не мав цей дозвіл. Подивилися ТЦКшні документи. ТЦКшні документи в мене в нормі. Е, ну та й простояв я десь на цьому пості З півгодини. Там два курсанта і один, типу, старший. Не пам'ятаю звання його. Здається, то лі прапорщик, то лі неважливо. Позвонив він на заставу. Ну, все, думаю, думав, мене вже забирають. Приїжджає водій на УАЗику, такий дядько, смішний трохи. Ну, добрий. Та й каже, давай, або зараз УАЗиком поїдемо на саму заставу, та або своєю машиною. Ну, я сказав, що їдемо машиною. Сажу курсантика цього. Їдемо за ним. Та й сказав, каже, поясниш тим довбойобам, що, типа, що в тебе все в порядку. У мене, в принципі, не в порядку, цей дозвіл треба мати, друзі. Якщо ти їдеш в Чернівецьку область, ну, у них тут строго. За це можна отримати штраф. Зайшов, завели ж мене в цей загін. Там старший старлей сидів. <coughs> Ну і ця діловод. Сказали, пиши пояснення, чого ти їхав сюди, з якою ціллю, чи мав ти наміри пересікти кордон. І ця, це пояснення забирають, вони відправляють на суд. Ну, тобто, е, якщо ти не мав наміру, в більшості випадків, типу, суд роз, ну, не розглядає, ну, типу, якби пропускає, е, не робить справи, пропускає це пояснення. Грубо говоря, це як попередження мені було. Ну, так. Написавши пояснення, приїхала ще їхня розвідка. Приїхав хлоп, хлопчик в чорній жилетці, перевірив мій телефон по імею. Далі ми вийшли, він сфотографував, став спиною, де там Д П С У. І я став посередині, і ще хтось стояв. Зробили дві фотки. Ну, типу, це, каже, формальність така. І, ну, так треба. Потім ми вийшли з одним контрактником за територію. Він мені пояснив, як це, як цей дозвіл отримати, які документи треба. Його можна навіть в онлайні заповнити заявку, ну і дочекатись відповіді. Ну, краще заїхати туди і написати цю заяву. І зробити копію заяви, щоб цю, ну, заяву і копію їздити, можна було їздити сюди. Тобто п'ятикілометрова зона, ти, якщо ти заїжджаєш в цю п'ятикілометрову зону по кордону, ти повинен мати дозвіл. Навіть місцеві мешканці мають дозвіл, ті, хто працюють, в'їжджають, виїжджають з цієї території. Як їхав в Хуст, все було норм. Та й каже, що він теж не розуміє е, цих всіх приколів. Ну, типу, каже, бюрократія, сиджу, каже, тут бумажки перекладаю, краще б поїхав би на фронт та воював. Ну добре, друзі, до зв'язку, зараз їдемо в Чернівці.
Е, розвантажуємо отакий підйомник. І потім у мене вже є завантаження на Дніпро. До зв'язку. Якось буде. Це цей кирпичний завод, який я єле-єле знайшов в Сучевенах. В Сучевенах, до речі, йде дощ. п'ятнадцяте липня, дванадцята двадцять три дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося зараз у Великій Кучурів Чернівецької області. Тут до кордону недалеко. Маємо завантаження верстат на Дніпро. І в мене ще два завантаження в Хмельницькому по дорозі. І зараз сьогодні ще Чернівці розвантажуємо підйомник, який ми мали розвантажити вчора. Так як мене затримали прикордонники, я це не зміг зробити. Тому вантажимо якось максимально його наперед. Розтентували бік. Повинен влізти один і шість довжина, два метри висота і один і три ширина.
Слушай, давай, може, тент підіймо.
Да?
Давай я підійму, ти знімай.
Да, зараз знімемо тент.
Там же ж блін, давай. А. Чекайте, трошки.
Ну і так, вантажимо далі. Бо я вимкнувся, щоб це зашкурило тент.
Він зараз заходить по діагоналі.
Такий станочок. Emco Concept Mill. Блін, перший раз так, таке везу. Дорога, мабуть, штука. Да? Скільки? На тисяч п'ятсот? Треба кріпити його.
Я думаю, за ножки з стропами.
За ножки?
Ну, наверное, да. Оп.
Так кинь. Де щоб посередині він так стояв, да?
А, да, да, щоб розвісовка була, да.
Да. Щоб крена не було.
Оп!
Да, можеш. Максимально наперед. Там ото, щоб той, що там, все, хорош. А?
Щоб він трошки гуляв, було місце трохи.
Ну та, та. А? Став.
Таке підприємство. Станки роблять, великий Кучурів. Так, друзі, до зв'язку. Друзі, тринадцята двадцять вісім, шістнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося зараз в Чернівцях. Фу, привезли цей підйомник на, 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 на Стеценко п'ять. Та і поки маємо час, сказали, через дві години нас будуть розвантажувати, а можливо і раніше. Та старенька жіночка вийшла, дала свій номер, я їй дав свій. Зараз вирішимо, спробуємо вирішити питання з цим дозволом. Зараз йдемо в цей тридцять перший прикордонний загін. Я думаю, ну, розузнать, якщо буде просто тільки паспорт без довідки про місце проживання, то ми швиденько зробимо копію, напишемо цю заяву, знімемо копію заяви і щоб у нас був, ну, якийсь документ, типу, на наступний раз. Якщо ні, то ні. Ну, типу, якщо я щось не знаю, то спробуємо тоді вже вдома, як будемо, подамо онлайн. Тут, до речі, в Чернівцях знаходиться університет, не пам'ятаю назву, ну там класна така архітектура ще з часів Австро-Угорської імперії. Він побудований. Назву не пам'ятаю, можливо, будемо можливо, будемо його проїздити і, і може зробимо, знімемо, знімемо відео та й зробимо фотографії таке. Зараз нам треба в цей прикордонний загін. Бо крім цього розвантаження, що в Чернівцях, маємо ще завантаження в Хмельницькому. Одне завантаження зробили. Тут неподалік Чернівців селище Великий Забув. Е, забув селище. Ну, неважливо. Вже зробили, завантажили фрезерний станок на Дніпро. Знову їдемо на Дніпро. Я думаю, до зв'язку якось буде. Так, друзі, е, йдемо зараз від прикордонного, тридцять першого прикордонного загону імені генерала Хорунжого Пилькевича. Е, там мені на ворота хлопчик сказав, що ця заява, да, так пишеться, але до заяви додається ксерокопія паспорта. Якщо в тебе ай ді-карта, то треба витяг. Витяг, це довідка з місця проживання у мене знаходиться вдома. Ну, це дві копії цих документів додаються до заяви.
<clears throat> А витяг із Дії я зробити не можу. Ну, тому відкладемо ці, коротше, справи. І розглядається ця заява десь місяць. З'їдемо вже додому, наберемо цю заяву на комп'ютері, бо там друкована вона, шапка. І зробимо копії ай ді-карти і копію довідки з місця проживання. І вже як будемо наступного разу, я думаю, в Чернівцях, заскочимо сюди і подамо цю заяву вже. Тому відкладаємо, коротше, цю справу. Зараз йдемо до машини і розвантажимо підйомник і мчимо на Хмельницький. Я думаю, сенсу, сенсу паритися зараз немає. Ну, ми вже виїхали з тої прикордонної зони, тому, тому якось так. До зв'язку. шістнадцять нуль чотири вже розвантажимо цей підйомник. Блін, він важкий. Походу, треба допомагати чи що? Як це його руками? Аж ніяк не вийде. Та й це, їдемо. Тут на новій пошті на завантаження на Новомосковськ. І в Кам'янець-Подольський на Кривий Ріг. В общем, якось так. Блін. Тупо, якщо б вчора, якщо б вчора, блін, мене б ці прикордонники не затримали, блін, ми б мали б вигрузити сьогодні зранку взагалі. Ну, в общем, все через сраку. Все тупо через сраку йде. <clears throat> Та може встигнемо зараз на нову пошту, але в університет оцей Чернівецький я хотів попасти. Мабуть, не вийде, може наступного разу. До зв'язку. Так, друзі, шістнадцяте квітня, дев'ятнадцять нуль нуль. Знаходимось е, зараз в Кам'янці-Подільському. Робимо своє третє завантаження на Кривий Ріг. Завтра розвантаження в Кривому Розі, в Самарі і в Дніпрі. От воно останнє у нас. І якраз воно буде перше в Кривому Розі. Такі от. А що це таке?
Рамки для вуликів.
Да, рамки для вуликів веземо. Ну, типу бджоловодам. Тоже така важлива річ. Рамки. Зараз ще впакують мені дві палети. Повинно пройти. По ширині. Ні, не проходить. Оце дрендець. Ну, коротше, не заходить. О-о-о. О-о-о. Рамки для вуликів. Ну, така штука. Пойдет. Ти не проти я познімаю, ні? Е, я, ну, я тебе не, не... <laughs> Я, ну, машину.
Коротше, отак. Вантажимось і їде. А, зараз ще. Зараз ще треба відправити П Т Н-ки по Чернівцям і Хмельницькому. Якраз заскочимо на нову пошту, відправимо. І це буде завершення мого робочого дня. Сьогодні середа. До зв'язку. Фокусується відео, я не можу з ним нічого зробити. Ну, типу, якщо сильно дергаєш, в принципі, по вазі, а як завжди, рівні ресори, блин, що тут дивитися. Підкачать, правда, по душенці, хоча п'ять атмосфер, десь в мене дві з половиною тони.